Юлія ІВАНОЧКО, авторка, інтерв'юерка і співорганізаторка документальної вистави «Пам'ятати і жити далі». Я коротко хочу розказати, що це за вистава. Це е, історії українських е, жінок та американки, е, які втратили своїх коханих. Юлія, е, як взагалі народилася ця ідея створення такого проєкту?
Ем, створення чи там сама ідея того, як створити цей проєкт, була б доволі така практична, я б сказала. Лідерку нашого гуманітарного штабу в Познані запросили до участі в польському жіночому конгресі, який відбувався в Познані у вересні. Ну і нам запропонували створити такий український куток. <laughs> І теж, ну, питання України взагалі в Польщі дуже цікаве, суспільству надалі цікаво. І коли ми задумувались над тим, які теми розкрити, що показати, про що говорити, одній з наших колег прийшла ідея ем, створити виставку, чи, виставку, чи взагалі підняти тему е, вдів, е, жінок, які втратили своїх партнерів, чоловіків, коханих на, на цій війні. Ну і тоді ми почали шукати таких жінок, вийшли на організацію чи там спільноту «Ми разом». І завдяки Тетяні Ваценко нам вдалося якби з'єднатись, налагодити контакт з цими жінками і реалізувати цей проект.
Цей проєкт, він про загиблих героїв чи більше про жінок?
Угу. Я б сказала, що він і про жінок, і про героїв. Звичайно, наголос ми намагались поставити на жінок, особливо на стендових версіях, які ви бачите. Є ще теж повні версії історій цих розмов з жінками, які можна перечитати. І там уже ми теж показуємо більше історію чоловіка, але наголос ми робили на жінках, на їхніх проблемах, так як теж ми це готували під Конгрес жінок, і теж дуже вдячні Українському конгресу, що нам запропонували показати і розказати ці історії тут. Але це, мабуть, історії і про жінок, і про чоловіків. Я зараз скажу словами своїх героїнь, що зараз вони говорять за двох. І їм дуже важливо нести пам'ять про своїх чоловіків, розповідати про них, говорити. Вони дуже прагнуть, щоб суспільство знало про своїх героїв.
Тому це, мабуть, виставка, яка якось ілюструє взагалі долю сучасної дружини в Україні, партнерки, нареченої, цивільної дружини. Це теж важливо розрізняти, тому що існують різні проблеми, пов'язані з, з тим, залежно який був статус.
Юридичні в основному.
Так, тому це якийсь такий загальний портрет сучасної української дружини і її переживань, і всіх проблем, з якими вона зараз бореться, і що переживає, і як це переживає.
От наскільки важливо таке сестринство серед жінок, яких спіткало таке горе, і вони втратили своїх коханих?
Я думаю, що сестринство є одним з ключових факторів, який їм допомагає пережити цю втрату. Знову ж підкреслюю, якби словами моїх героїнь, вони об'єднуються і чуються найбільш безпечно саме в колі жінок, які проживають таке саме горе. Вони там знаходять зрозуміння, вони навіть кажуть, що ми говоримо тими самими словами. Тому це надзвичайно важливо, так їхній голос, коли вони об'єднані, він більш сильний, його чують інші. Ці жінки стикаються з найрізноманітнішими проблемами, і дуже важливо дати їм цей голос, почути його і побачити, що можна для них зробити, як їх підтримати, і що саме теж, наприклад, на рівні теж держави може бути, може бути для них зроблено і покращено для їхньої ситуації. Тому, так ще раз підкреслюючи, це ем, сестринство для них надзвичайно важливе. І всі як одна повторюють те саме, що саме спільнота допомагає їм пройти через цей біль, особливо коли вони бачать жінок, які вже на крок попереду в переживанні болю, ті, яким ще зовсім погано, які тільки-но пережили втрату, вони розуміють, що буде краще, біль не пройде, він не зникне, він залишиться, він трансформується, але так, ти навчишся з ним жити, і, і вони просто бачать приклади вже тих жінок, які, скажімо, рік, півтора року після втрати, і що вони вийшли з тої важкої ситуації, з емоційного стану, і це їх дуже теж надихає.
Ти навчишся з ним жити.
Приклад – це, мабуть, теж найкраща порада.
Дякую, Юлія, за ваш надзвичайно важливий проєкт і за те, що знайшли можливість поділитися ним. Дякую.
Дякую.